У міських пришкільних таборах діти не сумують. До них чи не щодня приїздять артисти з концертами, а днями відпочивальники навідались у дитячу школу мистецтв. Для них виступав оркестр народних інструментів «Український сувенір». Його чула і наш кореспондент Марія Бомбело.
У Вінницькій дитячій школі мистецтв пройшов концерт для вихованців міських пришкільних оздоровчих таборів. Перед ними виступив оркестр народних інструментів «Український сувенір», в якому грають викладачі школи мистецтв. Цим виступом колектив також підтверджував звання народного, яке отримав 3 роки тому. Дітлахи мали змогу почути, зокрема, пісні та мелодії воєнних років, твори українських та італійських композиторів, познайомитись з народними музичними інструментами.
Ті діти, які у нас навчаються, то чи приходять на концерти в даному разі, то вони мають можливість спілкуватися з прекрасним. Вони зовсім по-іншому дивляться на світ, вони зовсім по-іншому сприймають тоді все, що навколо них робиться. Вони менше тоді дивляться на ті негативні моменти, які є навколо.
Оркестр народних інструментів «Український сувенір» існує вже 10 років. За цей час колектив виступав на різних концертних майданчиках міста та районів, відвідував школи мистецтв області. Поряд зі своїми викладачами на шкільній сцені виступили вихованці школи мистецтв, зразковий ансамбль танцю «Подоляночка».
На виступах спільних вони якось поєднуються і духовно, і душами, і, будемо казати, любов'ю до того колективу, любов'ю до виступів, до глядача.
Всього захід відвідало близько 300 дітей. Серед них були ті, хто бачив народні інструменти вперше, і ті, хто займається музикою в школі мистецтв багато років. Але їх враження від почутого і побаченого були однакові.
Мені подобалось, як танцювали, як співали і як грали на баяні.
Взагалі чудово оркестр, співали гарно дуже, танцювали.
В цьому році Вінницька дитяча школа мистецтв відзначатиме своє 20-річчя. На своєму святкуванні оркестр народних інструментів «Український сувенір» виступить разом з вихованцями школи. Приблизно 100 чоловік гратимуть на різних народних інструментах і представлять глядачам цікаву програму.